Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Мамина коса». Пісня не важка, розбирав я її як по нотам, так і на слух. Трошки додав чогось свого, може. А може, так і треба, бо, бо співають теж, ну, трошки є різниця між виконавцями, хто як співає. О, так, давайте. Присутні всі акорди, окрім оцих, а то все присутнє. Давайте трошки далі, щоб. О. Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса? О, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. О, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Так, по лівій стороні це все. Тепер треба, щоб було видно дві руки, хоч трохи, щоб ви побачили, як вона ця пісня грається на дві руки. О.
Перепрошую, давайте спочатку, бо дивлюся в екран і, і збиваюся. Тобто зверніть увагу на те, як я переходжу, наприклад, з акорда Dm на акорд E, або з акорда Dm на акорд G, о, або з F на G, з C на F. Тобто дивіться. Тобто я ще тримаю палець, сиджу я на цій ноті, а я вже тут, тут я вже на, на E. Ой, підождіть, не так. Хоч хотів вам хочу виділити, щоб ви почули. Тобто, а, другий раз приспів то кінчається на нотку, на дев'яту кнопочку.
Отак. Тобто, я думаю, ви побачили і як я побачили, як я її граю, і де треба звернути, на що треба звернути увагу. О. В принципі, це не так важко просто вловити її цю пісню. І потім все буде в порядку. О, більш нічого я не можу вам показати на тему цієї пісні. О, все це. Я думаю, все ясно. А кому що не буде ясно, то цифри будуть в описанні. О. Бажаю вам успіху і не тільки в музиці, о, а в усьому. Слава Україні, слава нашим героям. Перемога буде тільки за нами. І до зустрічі. Дякую.